А вот может быть. Это, это, это может быть.
Продовжують свою боротьбу вже в зимовому кубку і перед цим зіграли ще в форматі п'ять на п'ять в чемпіонаті Даймонд Ліга. Тут Журавель пробиває вище воріт. Від воріт Олександр Загровський. Передача вперед. Підбирання за Чопенко. Той на Бабака. Бабак на Чопенко. Класна передача, немає положення поза грою. І один нуль. Чопенко на Виштова і той відкриває. Від воріт Олександр Загровський. Передача вперед. Підбирання за Чопенко. Той на Бабака. Бабак на Чопенко. Класна передача. Праворуч на партнера, на Науменка. Той вкотить. Бабак. Загробський. Можна грати. Вказує арбітр. Тарасов. Можна пробивати вже з цієї дистанції. Грає на Сад. Сад. Павло Немчук на місці. Забирає. Макуха лівим флангом. І випускає такий м'яч. Асистент арбітр піднімає прапорець за боковою Yuzovka. Ну і жовту картку. Виконуватиме подачу. Максим біля м'яча. Подача в карний майданчик. Ізі. І невдало відверто від воріт. Лашкевич. Подача. Момент і м'яч сітці. один один стає рахунок. Ну і головний арбітр дивиться на нас. Лашкевич. На двадцять другій хвилині поєдинку. Перехоплення в Ізі. Момент. Можна пробивати. Удар! Не влучає зараз. Ну і два один стає рахунок. Ось.
Передача. Загробський забирає Олександр. Летів там перехоплення гравців ISZZI. Атака, удар! Вище воріт. Хороший момент. Це Yuzovka. Науменко просто туди вперед. Ще й проходить передача. Бабак. Вихід фактично віч-навіч. Щось зараз. Момент у Юзовки. Бабак не забиває Олександр. Переведення ліворуч. Простріл. Момент. Як же не забиває зараз ISZZI. Неймовірна нагода. Віштау закидає момент. Бабак, Загробський на виході. Ну, зараз небезпечно було в карному майданчику ISZZI. Лужко. Праворуч. Помилка при передачі і аут на користь Юзовки. Ну і Журавель там отримає жовту картку. За буде подавати. Удар Загробський забирає в руки. Дашкевич виконує подачу. Удар з льоту! Який гол забиває зараз другий номер, неймовірно. Максим Мануйленко. Ну і це пенальті. Ось такий зараз момент уже в карному майданчику проти Олександра Бабака. Науменко. Удар три два. Ну і знову Yuzovka виходить вперед. Ну а Бабак чергово втікає від захисників. Науменко.
Грає на Глушко, Глушко. Ліворуч підключає в карному майданчику. Момент. Пробиває одинадцятий номер, невдало. Удар! Як же зараз там стійка рятує Воро... Тимошенко. Далі на партнера можна грати. Асистент арбітра мовчить і подать Бондаренко. З партнером Стрельніков прострілює. Дашкевич на підбиранні. Удар Чопенка на місці Олександр Загробський. Подача вперед. Боротьба. Брат нав'язує зараз боротьбу супернику. І це фол. Штрафний удар на користь команди ISZZI. Дивитися за цим моментом. Удар вище воріт. Передача вперед на Точій. Момент на Точій! Загробський на кутовий переводить. Рятує Олександр свою команду. А команди Гашека Фокс, Джі Фокс. Зараз момент ще у Yuzovka можна робити рахунок чотири два. Не забиває. Нього вдало в захисті від воріт. Ну і все. Поєдинок завершено. Yuzovka здобуває другу перемогу три два.